Яка зараза суне носа в ваші романтичні стосунки та намагається їх зруйнувати? Мабуть, ви цю людину впізнаєте, бо у цієї людини немов життя стало на паузу. Вона нічого не робить, нічого не сприймає, пливе по течії, все терпить, все, що буде, те й буде, взагалі не намагається щось зробити в своєму житті. Так, немов вона поставила своє життя на паузу, чи він поставив своє життя на паузу. І між вами і цією людиною, швидше за все, на даний момент якісь конфлікти. Між вами нема взаємопорозуміння, немає якогось миру, не дуже вам ця людина подобається, або вона вас якось так підкушує. І особисто вас проти вашої коханої людини ця шкідник, шкідниця накручує, що ой, та ти подумай, що там між вами було, все між вами погано. Ти подивися, скільки в світі інших чоловіків чи жінок, зверни увагу, що може бути краще, що інший, інша буде краща, а тут, тут все погано. А от вашу кохану людину накручує тим, що нагадує про якісь болі, якісь проблеми, які були в вашій парі. Що та тебе он так образили, та тебе он там недолюбили, та тебе он там не послухали. А робить ця людина це скоріше через заздрість, бо швидше за все ви своєю коханою людиною живете повним життям. Ви керуєте своїм життям, ви щось вирішуєте, кудись рухаєтеся, а вона завмерла на оцій паузі, а їй заздрісно, що в когось є життя, а в неї нема. І тому у мене життя нема, я і вам життя зіпсую. Вашій коханій людині в моменти спілкування з оцим шкідником варто якось зберігати свою емоційну цілісність, не давати цій людині себе пробивати. Так, його, її накручують, що згадай, тебе он так образили. Нехай ваша кохана людина тримає цю людину трішки осторонь. Так, образили, але це було в минулому. Зараз у нас все добре. Не дозволяйте цій людині, точніше, хай ваша кохана людина не дозволяє цьому шкіднику виводити себе на негативні емоції. А от особисто вам потрібно позбавитися від якогось тягаря сумнівів, від якогось тягаря почуття провини, яку, які ви відчуваєте через цю людину. Можливо, вона якось так зуміє до вас підходити, що ой, я така бідна, я така нещасна, допоможи, чи ти мені десь там щось не допоміг, і через якесь почуття провини, чи надмірне почуття жалю до цієї людини, ви і дозволяєте їй втручатися в ваше життя, в ваші стосунки, і псувати своїм втручанням ваші стосунки.